Раз Танечка приєдналася. І так.
А чого він так оре? Я ж перепугався.
Угу. І так, ми почали з а, середньої лінії, яка йде посерединці, так?
Ти смиренний, блин,
Зверху відступаємо відстань приблизно однакову, і знизу теж саме. Потім малюємо з лівого боку лінію, а потім з правого. Головне, да, і ще така, е, головне правило – не переривати свою руку, а е, вести зверху вниз без зупинок. Якщо хочеться порівняти, можна порівняти, але теж потім знову ведемо зверху вниз, без зупинок. Десь воно може бути нерівно, нічого страшного. Не користуємося лінійками, не користуємося, нічого не вимірюємо лінійками, тільки очі,
Ти то. Що, та бери, воно ж зручніше. Та не хочу.
тільки очі працюють. Да? Виходить, не виходить, не, нічого страшного, це тренування. Да? Цей предмет, як я вам казала, він просто допомагає вам розвиватися. А тепер дивіться уважно, що нам потрібно а, теж так, очами порахувати. Нам треба в серединці між цими лініями намалювати ще, а, скажімо так, один, два, три, чотири, п'ять, і ще по дев'ять ліній.
Е, Тобто між першою і другою дев'ять і між другою і третьою.
Угу. Так. Але дивіться, теж для того, щоб нам було простіше, ми спочатку зробимо серединку, да, серединку між цими лініями. Шукаємо приблизну серединку, ставимо крапочку і тут, і тут.
Зараз. А?
І на правому полі, і на лівому полі. Приблизно серединку ми ставимо. І теж малюємо тут такий невеличкий, маленький такий, маленьку лінію, можна трошки її позначити, да, таку невелику маленьку лінію. Десь однакової довжини вони будуть, ці лінії. І тепер нам треба намалювати лінії, зменшувати ці лінії до цієї. Треба з цього боку чотири, да? І з цього боку чотири. І буде, і, і це ще дев'ять. Да? Треба зменшувати так, щоб якби воно прийшло до цієї такого лінії маленької самої.
Тобто можемо, да, і відстань розраховувати, навіть отак от можна чотири, да, нам треба чотири зробити лінії. один, два, три, чотири. Ну, приблизно собі намалювати, де ж це буде. І тут те ж саме. один, два, три, чотири. Приблизно відстань. Можемо і тут одразу зробити. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. І тепер дивіться, верхня сторона будуть починатися лінії однаково на одній висоті, да, а знизу вони будуть зменшуватися. Давайте я покажу приблизно, як це буде виглядати. Опа, і вона зменшилася. Я можу теж її порівняти. Потім наступна лінія буде ще менше, а наступна ще менше, наступна ще менше, поки ми не дійдемо до самої маленької. Зменшуємо ми теж приблизно на однакову відстань. Да? Приблизно будемо зменшувати на однакову відстань. Ну, приблизно в нас, бачите, так цікаво вийшло. То лі бурульки висять, То лі музичний інструмент такий.
А ще знаєте, на що?
Вибачте, я тільки цей малюнок малював, попередньо не малював. Я зараз тільки знайшов бумагу собі.
Да? І, тре... угу. І треба просто зловити, да, цю відстань для того, щоб на одній висоті зробити ці інші лінії. Да? Ну, так ми і робимо. Теж декілька разів ми наводимо, не перериваємо. Верхня частинка якби в одну лінію потрібно, да, нам?
Ні, евритмія йде, ми це евритмію малюємо.
Виключайте зайві мікрофони, щоб не заважало. Наступна лінія буде такої самої довжини, да, як ліворуч, ну, праворуч ми збільшуємо. Ліворуч ми зменшували, так, а праворуч малюємо, збільшуємо, так, висоту, довжину.
Як відзеркалення.
Як віддзеркалення, так, так, Софійка, правильно, так. От коли ми завершимо, буде дуже цікаво подивитися на наш малюнок, який він вийде. Нічого майже не, зв'- не пов'язане, не зв'язане, да, лінії, але цікаво, як це виглядає. Ну, щось я загнула.
І між другою та третьою лінією ми зробимо те ж саме?
Ну, дивись, а цю лінію, так, ми робимо, от, р- ровняємо по другої, да, яка злів- ліворуч.
Ні, я маю на увазі, ось ви намалювали спочатку три великі лінії, і між другою великою лінією і третьою великою лінією ми те ж саме будемо робити, що між першою і другою
Так, так, те ж саме, так, ага, те ж саме, ага, те ж саме.
лінією.
Ну, такий цікавий малюнок виходить, так? А ще хочу сказати, що от е, помітьте, да, що е, щоб його зробити, отак дивишся, нічого такого складного. Ну, малюємо просто лінії і все. Але щоб його зробити, треба і щоб очі гарно дивилися, і рука працювала так міцно, так?
Бо десь неправильно поставив олівець, все вже рука від'їхала. І виходить не так уж і просто, да, все це зробити. Вроді просте завдання, а коли починаєш робити і довго, і непросто. Треба мати якісь зусилля прикладати. Так, потрібно додати якусь товщину.
Ось така фігура в нас вийшла.